Як курочка півника врятувала. Жили собі курочка з півником. Курочка яєчка несла, а півник зернятка збирав та курочку годував. От якось знайшов він великий біб. Ну, подумав півник, його курочка не проковтне, з'їм його сам. Дзьобнув і вдавився. Упав півник, не дихає. Побачила курочка, підбігла, злякалася і питає: "Що з тобою, півнику?" Ой, застогнав півник, бобом удавився. Як же тебе врятувати, півнику? Треба масла дістати, горлечко змастити, ледве вимовив півник. А де ж його дістати? У корови попроси. Побігла курочка до корови. Корівонько, матінко, дай масла. Навіщо тобі масло? Півник бобом удавився. Треба йому горло маслом змастити. Добре, відповідає корова, дам тобі масла. Тільки піди спочатку до косарів, попроси у них сіна. Прибігла курочка до косарів. Косарі, косарі, дайте мені сіна. А навіщо тобі сіно? Корову нагодувати, вона молока дасть, з молока масло сколотимо, воно півникові потрібне, горло змастити. Півник не дихає, бобом удавився. Косарі відповідають: побіжи но до пекарні, попроси пирогів. Ми їх поїмо і сіна накосимо. Побігла курочка до пекарні. Пекарю, пекарю, дай пирогів. Навіщо тобі пироги? Косарів нагодувати. Вони сіна для корови накосять. Корова мені молока дасть. Я масло сколочу для півника. Півник не дихає, бобом удавився. Пекар каже: побіжи но в ліс, принеси дров, щоб було чим піч натопити.
Побігла курочка в ліс, принесла дров. Пекар напік пирогів. Принесла курочка пироги косарям. Косарі наїлися, сили набралися і сіна накосили багато-багато. Корова сіно поїла і молока дала. З молока курочка масло сколотила. Півник змастив маслом горличко і легко проковтнув біб. Проковтнув і весело заспівав. Кукуріку, курочка молодець, тут і казці кінець.